Ласка, що вдалося сьогоднішній вашій команді і чи задоволені ви результатами гри?
Ну, е, якщо взяли три очка, то ми задоволені. Е, по грі, ну, чесно, суперник трошки, ну, мені здається, що ми переважали, але варто віддати належне, що вони забили два м'ячі, тому нам було важко. Е, ми гра... ну, це Фенікс команда, вона грає взагалі великий футбол, а у нас є от там три гравці, які грають в футзал постійно, тому, ну, я розумів, що ми маємо, е, маємо перемагати, але суперник нав'язав бій, тому як для першого матчу турніру, ми, ну, ми в інших командах часто перші матчі проігруємо, тому радий, що за Фенікс нам вдалося сьогодні перемогти. Е, мені здається, навіть міг більше бути рахунок, але я задоволений. Там були помилки, трошки не добігали назад і мало били по воротам, але, в принципі, як то кажуть, результат на табло, а який рахунок, то вже неважливо.
Як ви думаєте, які були сильні сторони вашої команди сьогодні?
Ну, е, ми зібрали скільки? За півгодини деяких гравців я побачив вперше сьогодні. Тому, я думаю, все-таки затащили на індивідуальних якостях. Саша Псюк все, що треба, витащив, там два голи залетіло. Тому я думаю, все-таки індивідуальне, плюс те, що я ж говорю, чотири гравці зіграні з іншої команди. А так ми з Фенікса теж з деякими гравцями зіграні, просто ми в великий футбол разом граємо. В принципі, пояснив хлопцям, що ми від них хочемо, і все вийшло.